Незадовго до повномасштабного вторгнення екс-неангел Вікторія Сміюха активно готувалась до чергової прем'єри нового сольного хіта. Та якщо перші півроку війни співачка хоч виходила на зв'язок із шанувальниками, то згодом зникла з ефіру зовсім. Як наслідок чутки, втекла до Росії. Те, що Віку нібито бачили на одній із закритих вечірок у Р Ф, заявив блогер Богдан Беспалов.
Співачка зникла з радарів, ніхто не знає, де вона. Але, як поговорюють наші джерела, є навіть ті, які бачили Вікторію Сміюху на шоу-бізнесових закритих заходах країни болот. От вам і зрада, де її не чекали.
Згодом сама Віка так звану зраду спростувала.
Віка відповіла, що, далі цитую, коментувати можна справжні речі та факти, а не безглузду фальш.
Вступилася за колишню колегу і Слава Камінська.
Не в Москві вона, якби ви знали правду, ви заткнули б свої язики в рот і вибачалися б дуже довго.
Звідси пішли нові чутки. Віка поставила кар'єру на паузу, бо присвятила себе родині. Адже за цей час знайшла кохання і стала мамою, а до сцени повертатися не поспішає.
Ще раз вітаємо Вікторію з поповненням сім'ї. Це її перша дитина. Хочете більше подробиць? Це хлопчик.
Та чекатимемо все ж коментаря і появи самої співачки. Співачка Наталія Дзеньків, відома як Lama, завоювала чималу популярність у нульових із хітами «Моє серце», «Літак» та «Мені так треба». Втім, раптом і на десятиріччя зникла з радарів шоу-бізнесу. Піти зі сцени, каже, змусив стрес.
Я дійшла до неврозу. Я дуже часто не спала ночами. Тобто, коли я... Для мене була проблема заснути перед концертом. Я дуже часто зривала зйомки кліпів. І я зрозуміла, що мені дуже некомфортно. Я розуміла, що я не можу працювати в такому ритмі.
Та по-справжньому погіршився стан співачки після смерті батька.
Це взагалі мене вивело з колії там на декілька років. Я не могла вийти навіть з дому. Ну, тобто я, мене там зразу така ловила напів, напівпанічна атака. Ну, я не, не, не могла давати концерти в такому стані.
Тож тиша у заміському будинку, медитації, духовні практики та єднання з природою стали для виконавиці куди цінніші за гучні овації, сценічну метушню та увагу телекамер. Втім, на початку війни Наталя не лишилась осторонь і займається волонтерством, а свої нові пісні присвячує українському народу та Збройним силам.
Справжньою зіркою початку двотисячних була і Євгенія Власова. Співачка випускала хіт за хітом. Утім, вже у дві тисячі четвертому році, народивши доньку, взяла творчу паузу. Здавалося б, декретна відпустка не має затягнутися, адже збавляти оберти не час. Та згодом у ЗМІ прокотилася шокуюча новина. Євгенія Власова захворіла на рак. Тоді артистка перенесла важкий курс хіміотерапії, та тільки через десять років сама Женя зізналася – жодної онкології у неї не було.
Так, була операція, і з п'яти лікарів одному щось здалося, а значить, потрібна хіміотерапія. Так я її пройшла, так довго мовчала, заради людей, для яких я стала надією на одужання. Але весь цей жах, який народжували журналісти і їхні програми, одне те, що мене заживо поховали. І деякі люди досі кажуть: «О, а що, вона жива?» У моєму житті дофіга випробувань і без онкології, як і в житті будь-кого з нас.
Тож не дивно, що співачка не поспішала гучно повертатися в медіапростір, а нині і взагалі виїхала до Німеччини, де займається духовними практиками і веде до просвітлення інших.
На сьогодні вже перше, напевно, це духовний практик, котрий працює з людьми через голос, через вібрацію. Мені здається, але я відчуваю, що я нарешті займаюся тим, що я люблю і до чого я йшла дуже багато років.
Згасання зірок не уник і Голлівуд. Фредді Принц молодший отримав широку популярність на початку нульових. Армію з мільйонів прихильниць гарненькому акторові подарувала роль серцеїда у фільмі «Це все вона». Втім, хоч як би там шанувальниці не змагалися прокласти стежку до серця самого Фредді, воно давно було зайняте його колегою по стрічці «Я знаю, що ви робили минулого літа», акторкою Сарою Мішель Геллер, відомою тоді як Баффі винищувачка вампірів. Та вже згодом після ще кількох робіт обидва вмить вирішили піти у відставку. Мовляв, пріоритет – родина. У подружжя народилися син та донька, і разом вже понад двадцять років вони шалено щасливі подалі від Голлівуду. Навіть у соцмережах Сара не акторка, а першочергово мати. Але минулого року обидва несподівано знову повернулися на екрани. Фредді, як і колись, у романтичну комедію, а Сара, не повірите, у серіал про надприродне. Та цей камбек, впевнені шанувальники, не більше ніж спроба згадати молодість, а потім знову повернутися до тихого життя. Неабияку популярність і подальший успіх пророчили акторці Аманді Байнс. На початку нульових, коли дівчині було всього тринадцять, вона вже вела власне шоу.
І дуже скоро Аманда отримала свої перші великі ролі, як, приміром, «Вона чоловік».
Не можеш грати з ними? Переможи їх.
Байнс прокинулася зіркою світового масштабу. Вона була в топі найпривабливіших селебріті і у списку п'яти найбільш високооплачуваних з прибутком у два з половиною мільйони доларів. Але й зі славою дівчина не впоралась. Наркозалежність, алкоголь і скандальні витівки з червоної доріжки привели Аманду до в'язниці, а згодом і до психлікарні з біполярним розладом. Та кілька років тому акторка вийшла з-під десятирічного опікунства батьків, поборола залежність, заручилась і навіть заявила, що готова повернутися в кіно.
Так, я сумую за своєю роботою, і у мене є для вас сюрприз. Я збираюся знову почати грати. Можливо, кілька камео в якихось серіалах, які мені подобаються, можливо, мій власний серіал.
Втім, цього так і не сталося. Тогоріч заручини Аманда розірвала, а після чергового зриву і як наслідок блукання голою вулицями Лос-Анджелеса знову опинилася у психлікарні. Нині її соцмережі мало схожі на зіркові. Втім, шанувальники і досі намагаються підтримати улюбленицю їхнього дитинства. Наша дівчинко, сяй знову для нас, люби себе, обіймай себе. Я сподіваюся, що з тобою все добре.